Доброго ранку, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Кворум у нас наявний. Є три члени комісії. Пропоную секретарем обрати Мельника. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наразі на порядку денному у нас три питання. Перше питання про створення виконавчого органу сільської ради, Центру надання адміністративних послуг у статусі юридичної особи, затвердження положення та вжиття заходів щодо його державної реєстрації, доповідає Алла Добровіна. Друге питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради Подільського району від 3 червня 2021 року номер 1522 про затвердження положення про відділ з питань агропромислового комплексу та земельних відносин Куяльницької сільської ради. І третє питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період, також доповідає Алла Добровіна. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання про створення виконавчого органу сільської ради доповідає Алла Добровіна.
Доброго ранку. Даним проектом рішення пропонується надати Центру надання адмінпослуг Куяльницької сільської ради статус юридичної особи. Для чого потрібно надати статус? Для того, щоб наш ЦНАП як орган реєстрації мав свій статус, свій окремий код ЄДРПО, і наші державні реєстратори могли здійснювати реєстраційні дії. Також даний проект буде, це такий буде комплексний проект рішення, який буде включати в собі положення про ЦНАП, регламент ЦНАПу, перелік адмінпослуг, які надаються через наш ЦНАП, графік роботи Центру надання адмінпослуг і графік роботи віддалених робочих місць. Також в даному проєкті рішення є інформація про виготовлення номерних печатків для наших державних реєстраторів. І завдання керівнику ЦНАПу Марині Чубаковій здійснити заходи щодо державної реєстрації юридичної особи. По даному питанню все. Якщо є питання, задавайте.
Є питання? Немає. Тоді виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від 03 червня 2021 року номер 1522 про затвердження положення про відділ з питань агропромислового комплексу та земельних відносин.
Даним проектом рішення вносяться зміни до положення про відділ з питань АПК та земельних відносин. В частині це перший розділ, загальні положення та структура відділу. В попередньому положенні було визначена структура відділу, повністю розписана згідно штату. Це начальник відділу, одна штатна одиниця, головні спеціалісти, спеціалісти та інспектор земельних питань. На даний час ми вносимо зміни в пункт 1.3, там де зазначено чисельність працівників відділу затверджується згідно зі штатним розписом Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області. По даному питанню все.
Є питання? Ні? Суто технічне, да?
Да, це технічне таке.
Пропоную винести це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І третє питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період.
Даним проектом рішення затверджуються всі розпорядження, які видає сільський голова. Це основна діяльність, додаток 1, кадрові питання, додаток 2, розпорядження про відпустки, додаток 3 і розпорядження по відрядженням, додаток 4. Будь ласка, ознайомтеся, якщо є бажання, ви можете ознайомитися зі всіма розпорядженнями, чи в відділі організаційної та кадрової роботи, чи у мене основна діяльність.
Є питання?
Там нема. Взагалі є. Мешканці села Коси питають, вулицю Садову зробили наполовину. Чи не планується на майбутнє ремонт дороги вулиці Садової села Коси?
Давайте ми уточнимо це питання і чи на сесії вам оголосимо, чи
Відділ.
Не знаю.
добре?
Ну, питають, люди питають, зробили в голови?
На сесії давайте, да?
Якщо там далі буде чи не буде.
Угу.
Або
Уточнимо відділом ЖКХ і.
Добре.
ремонт, або ремонт там такі ями такі величенькі. Якщо можна, люди просять передати.
Угу. Добре, тоді ставимо це питання на голосування про затвердження положень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є якісь ще запитання, крім по селу Коси? Немає. Тоді дякую всім. Гарної сесії.